Давайте скажемо слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Маємо сьогодні служіння хліболомання, було заздалегідь об'явлено. Ми до цього готувалися, і сьогодні ми чуємо, що нам брати багато розповідають про кров, і чуємо пісні, і розуміємо, брати і сестри, що тільки через пролиту кров нашого Ісуса ми є на цьому місці, вона нас зріднила в церкву живого Бога. Ми є брати і сестри, і було нагадано, що коли ми маємо спілкування один з одним, а ми його маємо мало, того спілкування, і ходимо в світлі, теж 100% сказати не можу. Чи ми ходимо 100% в світлі, то вона нас очищає від усякого гріха. Євангелія від святого Івана, 19 розділ, читаю два вірші. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров і вода. Послання до євреїв, з цього післання вже сьогодні читалося, 9 розділ, 22 вірш. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення. І як я вже сказав, коли ми дивимося на цей холмик, який перед нами, а ми сьогодні через його, через хліб і вино, після молитви, яку ми будемо звершувати за благословіння хліба і вина, будемо причащатися як від тіла і крові нашого Спасителя, яка проливалася за кожного із нас. Все за законом очищується кров'ю, а без пролиття крові немає відпущення. Коли перші люди в Едемі згрішили, вони жили з Богом, дуже часто ми про це нагадуємо, Бог до них приходив в прохолоді дня, вони мали спілкування, і коли вони згрішили, то до них прийшов стид і страх. От уявіть собі, двоє людей ходять в раю і не знають, що вони голі. Нема в них ніяких проблем, абсолютно спілкування з Богом, і коли вони згрішили, були спокушені ворогом людської душі, то вони побачили, що вони голі. І їм стало стидно. Вони пошили собі з листків на пояс опоясання таке, і стид уже між ними пропав. Але коли прийшов Господь знову, щоб з ними поспілкуватися, знов цей стид і страх появився. І Слово Боже нам розповідає, що Він їм пошив одежі шкіряні. Уявіть, третій розділ, здається, перша книга Буття. І ми ж, дорослі люди, розуміємо, що шкіру ми ніде не візьмемо, брати і сестри, якщо не буде жертви. І вже в той час була заколена якась худобина, і були зроблені шкіряні одежі, які сьогодні ми дуже цінуємо шкіряну одежу. Вже тоді була пролита кров через жертву якоїсь тварини. Каїн і Авель, два брати. Я думаю, що Адам розповідав своїм дітям, що то сталося в Едемі. Згадував ті моменти, як ми з дружиною жили, як все було прекрасно, але через спокусу так сталося, і ми були вигнані, і Слово Боже нам розповідає, що Каїн працював на землі, а Авель мав отару, і коли вони принесли жертву перед Богом, Слово Боже нам розповідає, що Авельова жертва була прийнята, а Каїнова ні, і він так обідився на брата свого, що навіть вирішив, щоб йому спричинити зло. Видно, Авель розумів, коли йому розповідав батько, щоб мати прощення, треба, щоб пролилася кров. І він приніс ягня чи овечку. Він приніс, брати і сестри, те, що хоче Господь. Ми часом приносимо, ну, принесу, воно ж буде враховано правильно. Є така в нас думка. Але я не раз нагадую, якби нам зрозуміти до кінця волю Господню. Волю Господню, що хоче Бог, те принести для нього, те віддати. І Богу до вподоби було, ми весь старий заповіт читаємо, щоб за кожен гріх була пролита кров. І люди іноді задаються питанням, навіщо, для чого стільки було проливати крові, стільки приносити в жертву тварин, можна собі тільки уявити, скільки проливалося крові, але зразу постає питання, а скільки було гріха, брати і сестри, щоб ця кров проливалася? Скільки було гріха, щоб ця кров проливалася? І ми співали 78-й псалом, щоб ми собі не видумували там, чому воно так, як воно так, а щоб ми прийняли жертву Ісуса Христа, пролиття крові, так, як воно є, і розуміли, що це було зроблено за нас. Але я тут зачитав, що майже все, майже все очищується кров'ю. То з цього місця Писання, брати і сестри, виходить, що є такі моменти, що і може бути прощення без крові. Читаю один вірш 5 розділу книга Левит, 11 вірш. А якщо він неспроможний на дві горлиці або на двоє голубенят, то принесе в жертву свою за те, чим згрішив, десяту частину ефи пшеничної муки на жертву за гріх, не покладе до неї оливи і не дасть на неї ладану, бо вона жертва за гріх. Люди, ми знаємо, що в Старому Заповіті не раз купляли тварину, хто йшов здалека, можливо, не було такої можливості, щоб її привезти. А якщо людина більш заможна, то для чого це було робити, коли можна було близько біля того місця, де <clears throat> мала робитися ця жертва, можна було купити і це зробити. Але коли людина не могла цього зробити, то я зачитав, що було трошки по-іншому. Читаю декілька віршів послання святого апостола Павла до римлян, другий розділ з 12 віршу. Котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Як, здається, можна задати питання, брати і сестри, Слово Боже нам розповідає, що Євангелія повинна бути проповідувана по цілому світі, на свідоцтво усім людям, і тоді прийде кінець. А як же ж будуть люди, Можна задати питання, які не чули. Є такі люди, які не чули вістку Євангелія, які були перед нами 10, 20, 50 років, 100 назад. Таких людей було дуже багато. Вони народились, прожили все життя, і вони ніколи не чули про Ісуса Христа. Вони просто не чули, і вони не могли Його прийняти, не могли Його повірити. Зразу задається питання, що буде з цими людьми, які померли? Вони загинули? Не нам судити, брати і сестри, не нам судити. Що ти судиш чужого раба? Завжди нагадуємо, треба починати з самого себе. Це не наше діло, але я тут зачитав, що у людей є сумління, які згрішили за законом, вони понесуть за законом покарання. Але в людини є сумління. Якщо вона згрішила, не знаючи Господа, але воно її дошкуляє. Вона прийшла, вибачилась, покаялась, і вона більше не робить. Вона так живе. Не нам це судити, але Слово Боже тут каже, що якщо сумління судить, і то воно одне одне ця справа виправдовує. Я якось колись вже нагадував, що в Росії мені приходилося жити в одної старенької бабульки на квартирі, де ми працювали. Вона ходила в православну церкву, і ми там жили немало, може, зо 3 неділі. І я дивився за поведінкою, за мовою, абсолютно за всім цієї старенької бабушки. І я сказав братам, які були зі мною: ви як хочете. А я почти впевнений, що ця бабушка буде спасена. Іноді нам, християнам, можна позаздрити, брати і сестри, про те, як люди живуть за сумлінням. Як люди живуть за сумлінням. І тут до римлян написано. Апостол, євангелист, вибачаюсь, Іван, коли <clears throat> Ісус приймав водне хрещення від Івана Хрестителя, там описує в першому розділі, 29 віршом, коли він до нього йшов, то він сказав: «Оце Агнець Божий, який бере гріх світу на себе». І це був Божий Син. І ніде нам Євангелія не розповідає, що він був незадоволений цим, що так його назвав. Він розумів, брати і сестри, на що він прийшов. Він дав добровільну згоду прийти на цю землю. І це так було. Він стався Жертвенним ягням за кожного із нас, брати і сестри. За кожного із нас. І пішов на хрест Голгофи, де ми сьогодні згадуємо, і там, на тому місці, яке зветься Череповище, він був розп'ятий на Голгофському хресті разом з двома розбійниками. І я зачитав, що вояк пробив йому бока, цебто ребра йому пробив, і звідти стекла кров і вода. І вже сьогодні було нагадано, яку силу сьогодні має ця кров, до якої ми причащаємося, брати і сестри. Якщо ми віримо, що це жертвена кров нашого Спасителя, написано далі там в Євреїв, що вже не треба, щоб проливалася кров тварин, а Ісус Христос один раз, не з кров'ю тварин, а з власною своїми словами кажу, війшов в саме небо, це все за нас, і набув вічне відкуплення. Якщо ми віримо, брати і сестри, що це так від чистого серця, якщо ми довіряємось нашому Спасителю, що дійсно це було зроблено за нас, безгрішний Божий Син, не знайшлося нікого, хто б міг це зробити. Це все за нас, брати і сестри. І Він добровільно дав згоду і прийшов, і пролив свою святу невинну кров, яку сьогодні ми згадуємо. І якщо в нас є 100% віра, то під час проходження чаші ми не раз в церквах чуємо свідчення, як ця кров сьогодні сильна робити чудеса, зцілити від хвороби, від будь-якої, дати людині силу, підбадьорити її того, що це вона була пролита за наші гріхи, за наше беззаконня. Ми розуміємо, хто ми були і де ми були. Ми були приречені на загибель. Приречені на загибель. Уявіть собі, у нас ніякого змісту життя не було. Подивіться, люди, які живуть без Бога, я не раз задумуюсь, ну ніякого змісту життя немає абсолютно. Не осудження, просто роздуми. Нема абсолютно ніякого життя. І любий може засвідчити, хто прийшов на половині своєї життєвої дороги до Ісуса, він шкодує, чого це було не зроблено раніше. Життя без Бога, воно не життя. А сьогодні Він дарує нам після того, як ми закінчимо цю земну мандрівку, по якій ми мандруємо, дарує нам вічне життя у своїй присутності, в вічному святому небу. І нехай Господь дарує нам мудрості, щоб ми зрозуміли, як це було, для чого це було, для чого ця кров проливалася, щоб сьогодні ми із вами набули вічне відкуплення, мали спасіння в Ісусі Христі, і вона дійсно омиває від усякого гріха, коли ми виконуємо Його Слово, виконуємо Його волю. Не так, як, ага, Ісус Христос пролив свою святую кров, ми повірили і все. А брат на початку зачитував такі прекрасні слова, коли маємо спільноту один з одним. Є умова, це вроді така і не дуже й величка, і ходимо в світлі. Як ми маємо цю спільноту і як ми ходимо в світлі? А Він хоче, Він є світло, і Він хоче, щоб воно через наше життя, через наше ходження, це світло випромінювалось, і люди його бачили. Нехай ім'я нашого Бога буде благословено. Ми зараз помолимося, брати і сестри, цій молитві один за одного, за те, що маємо мирне небо над головою. Ви чули, брати і сестри? Чули. Не раз вже було нагадано, що ти будеш чути. Про цей регіон було сказано, брати і сестри, ти будеш чути, но бачити не будеш. Я хотів побачити сьогодні, але я не бачив нічого, тільки чув. Ти будеш чути, а бачити не будеш. Цей Рівненський регіон на особливому рахунку Господа, не знаю. За те, що, може, стільки тисяч віруючих людей моляться до Господа кожного разу, брати і сестри, прошу вас, молімося. Молімося, дякуємо Богу. Ви не уявляєте, коли подивишся картинку, що робить не дрон, а ракета, яка таку територію, як пів цього села, як мигнути оком, стирає з лиця землі. А ми маємо мир і спокій. Ми маємо мир і спокій. Дякуємо, люди військові тут є присутні, вони знають, що це таке. Я в цьому не розбираюся, тільки на картинці можу бачити. Бог милостивий до цього регіону. Дякуємо йому, прославляємо його і будемо йому дякувати за те, що маємо цю спільноту. Маємо таку можливість ще і ще один раз згадати його страждання і смерть, згадати те, що було зроблено для нас, яка була заплачена ціна, що прийшлося перенести Сину Божому Це все за нас. І ми іноді здається, що могло б воно бути по-другому, але він казав до учнів, як тоді виконалося Слово. Це був чудовий план спасіння Отця Небесного, на що дав згоду Його єдинородний Син. Отож, молимось один за одного і за благословіння кожного, хто буде приймати участь у заповіді Господній. Нехай Його ім'я буде прославлене і возвеличене.